Чернігівська організація «За Чернігів» не роздає гречку, не фарбує паркани і не піарить Олексія Савченка. По суті, ця громадська організація до нього взагалі не має ніякого відношення. В нашому місті ім'ям відомої громадської організації назвався Дмитро Зінін та його соратники. Він каже, пече йому, що команда Савченка юридично зареєстрована в Ріпках, а бореться за краще майбутнє Чернігова. Дмитро запевняє, що гроші заробляти на ній не збирається. Мовляв, віддасть назву безкоштовно хоч кому.
Она нам по большому счету не нужна, мы ее использовать не собираемся. В последнем номере своей газеты «Народный контроль Чернигова» мы об этом опубликовали, что мы готовы эту организацию подарить любой группе жителей Чернигова, которые в действительности являются патриотами, живут здесь, работают здесь.
Подарить или продать?
Нет, подарить, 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 бесплатно. Сделаем это публично, но пока никто не обращался.
Проте, за інформацією газети «Сіверщина», пан Зінін не віддати, а продати її збирається. Експерти кажуть, технологія клонування організації в передвиборчий період – давня традиція.
Всіх оцих моментів, якщо вони дуже-дуже вас цікавлять, звернути будь-які питання, вони розглядають індивідуально. Існування двох організацій з схожими чи однаковими назвами, звичайно, буде з'ясовувати суд, якщо одна із сторін буде туди звертатися. Але з точки зору піару вона не буде нести жодних якихось позитивних наслідків для того, хто хоче залізти на електоральне поле вже розкрученої громадської організації. Це більше лежить в площині піару. Людина хоче, та чи інша людина, яка створить цю громадську організацію клон, вона хоче на цьому або заробити, віднявши голоса в електораті, або навпаки перетягнути на себе.
Не так-то просто подарувати вже зареєстровану громадську організацію, каже Олександр Solomaha.
Молодіжний інформаційний центр Чернігівський своє.
Будь-яка громадська організація – це колективна власність.
Я, наскільки я знаю з досвіду управління інформації директора, там законодавством дуже те, як клон, як демонструють вибори
Для того спочатку треба провести загальні збори, оголосити нового керівника та пройти перереєстрацію більш ніж 5 структур державного контролю. А тому, каже експерт, зареєстрував пан Зінін Чернігівську «За Чернігів» з іншою метою.
в тих питаннях непогано, як кажуть, не одну собаку з'їли, і він.
Прокоментувати ситуацію члени Ріпкинської організації «За Чернігів» відмовились. Проте Дмитро Зінін нам зізнався, що вони відсуджують своє право в суді.